Щира віра. Одне літо видалося дуже спекотливим, дощі майже не падали, і землю накрила посуха. Тому селяни, дуже занепокоєні долею свого врожаю, вирішили звернутися за порадою до священника. «Отче, ми мусимо щось робити, бо інакше втратимо весь урожай», – сказали вони після чергової служби. «Усе, що ви можете вдіяти, молитися зі щирою вірою», – мовив священник. «Бо молитва без віри – то не молитва, вона має виходити із серця». Отож увесь наступний тиждень селяни збиралися двічі на день і пристрасно молилися, щоби Бог подарував їм дощ. А в неділю вони знову прийшли до священника. «Нічого не виходить, отче», – розпачливо залементували вони. «Ми щодня збираємось і молимося гуртом, а дощу нема й нема». «Ви справді звертаєтеся до Всевишнього з вірою?» – запитав священник. Люди одностайно запевнили його в цьому, проте він похитав головою. «На жаль, ви молитеся без віри, бо жоден із вас не прихопив із собою парасольки». Скриня. Одного дня ігумен попросив свого учня навідати разом із ним хворого чоловіка, який потребував сповіді. І от прийшли вони до того хворого. Священник вислухав сповідь, утішив родину, а тоді раптом звернув увагу на чималу скриню, що стояла в кутку кімнати. «Що в тій скрині?» – поцікавився він. «Одяг, який мій дядько ніколи не носив», – відповіла небога хворого. Він усе казав, що потрібна особлива нагода, аби вбратись у такий одяг, тож тепер він гниє у скрині. «Завжди пам'ятай про скриню», – звернувся ігумен до учня, коли вони вийшли з хати. «Якщо маєш у серці якісь скарби, використовуй їх просто зараз, інакше вони згниють». Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.